Із сестрою Едітою Марією Улман зустрічаємося в Ужгороді, в соборі Святого Георгія. Це храм Римо-католицької парафії.
Це таке для мене місце, куди я заходила, будучи студенткою. І перед екзаменами, після екзамену тут молилася. І я бачу, що якось, коли вертаюся в Ужгород, то розумію, ага, я тут вдома.
19 травня Едіта Улман у рідній парафії міста Свалява склала вічні обітниці і прийняла остаточне рішення стати монахинею. Відтак отримала друге ім'я – Марія.
Це є три обітниці чистоти, убогості, послуху. Чистоти – це означає обітниця безшлюбність, і що сестра монахиня намагається мати чисте серце і берегти себе від гріха. Потім є обітниця послуху, що я послушна своєму згромадженню, конституціям, тобто нашим правилам згромадження, але найперше Богу і його волі. Обітниця убогості – це означає, що я не маю власного майна, і все наше майно – це є спільне в користуванні нашого згромадження. Я про нього дбаю, і також я веду життя, яке є в солідарності з убогими і бідними. Віра приносить мені радість, і я своїм гаслом на вічній обітниці вибрала фразу зі Святого Письма: «Не журіться, бо радість у Господі – це ваша сила».
Зі слів Едіти Марії, особливістю згромадження сестер-служниць Святого Духа є постійна готовність до місій.
Згромадження – це не турбюро, тобто ми вирішуємо спільно, де можемо працювати по можливостях, за потребами, також за здібностями. Пам'ятаю про Україну, адже Україна тепер дуже потребує оцієї підтримки будь-якої молитовної і матеріальної. Тож тримаю зв'язок із нашими воїнами, теж в родині маємо тих, які служать, які є на передовій. І це не є так, що якщо ти йдеш у монастир і ти не зважаєш те, що є на життя в світі.
Едіта Марія згадує, вперше задумалася про монашество після 25 років. І з того моменту до прийняття остаточного рішення пройшло 9 років.
До життя в спільноті, в монашій спільноті, я працювала на телебаченні, перед тим іще трохи викладала на курсах іноземних мов. Так що у мене було своє життя і досить насичене, там різні фестивалі, культурні проекти ми організовували. То вирішила, піду спробую життя в спільноті, адже ця думка мені постійно так не давала спокою. Мама, я пам'ятаю, вона Так не дуже була до цього так готовою, адже вона знає, що життя в спільноті, життя в монастирі – це не завжди легко. А тато завжди такий: я тобою пишаюся, ти на правильній дорозі. Зараз моя мама бачить, думаю, що я спокійна, що я щаслива, то підтримує мене.
У соборі святого Георга в Ужгороді є орган. Сестра Марія Едіта сідає за інструмент.
Через все брами раю знов відкриті для нас, освіти до них шлях, провадь нас до небес. Так як я ходила в музичну школу, і була потреба така, щоб на Божій службі літургії грати, акомпонувати і співати, ну то так як не було нікого, то змогла прислужитися оцим своїм даром і його розвивати. Якщо є можливість, то граю взагалі не на органі, але на гітарі або на піаніно, на кіборді, на чому є можливість. Найголовніше, щоб коли ти граєш, щоб могли люди молитися і ти молилася.
Після складання обітниці Едіта Марія отримала призначення на служіння в Сполучених Штатах Америки.
Ми працюємо в 49 країнах світу, у нас є 3000 по всьому світі сестер. І це життя, яке відкрите на людей, відкрите на суспільство. Ми дивимося, які є потреби суспільства, і там ангажуємося, і йдемо туди, в ті міста, в ті країни, де є потреба. Мені допомогло, що я з Закарпаття і теж із сім'ї, де є і угорці, і словаки, і німці, австрійці. То ця наша закарпатська міжнародність мені допомогла у моєму згромадженні, яке є міжнародним.
Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.